Я знаю, на каком языке мне говорить, ты.
Яким?
Каким мне удобно, понял?
Тут, в Франківську?
Це відео зняте в одному з магазинів Івано-Франківська. У липні цього року там спалахнув скандал між двома відвідувачами. Один з них говорив російською, інший зробив йому зауваження. А ці кадри зняті в готелі, у вестибюлі якого розмістили оголошення із проханням говорити українською. Це викликало бурхливу реакцію однієї відвідувачки.
Все російське повинно бути вороже.
Вороже.
Все.
У вас в голові.
Все російське.
А стаття Конституції України, вона існує, щоб ви знали.
Війна існує в Україні?
Щоб ви знали, стаття також існує.
Існує ві- війна в Україні?
І таке собі поводження, ось таке, то взагалі марнославство.
Існує війна.
Останнім часом подібні конфлікти виникають у місті регулярно.
Ситуація дещо змінилася, кількість російської мови в рази зросло. В Івано-Франківську це відчувається в громадському транспорті, це відчувається в органах місцевого самоврядування, на прийомах громадян і багато інших таких місцях публічних.
Влада Івано-Франківська вирішила піти нестандартним шляхом і оголосила набір мовних інспекторів. Мер міста вже оприлюднив анкету, яку мають заповнити бажаючі. Основні вимоги – знання української, комунікабельність та стресостійкість. Після дводенного навчання всі інспектори отримують сертифікати. Повноважень у мовних інспекторів буде небагато. Вони зможуть інформувати людей та роз'яснювати їм положення мовного закону. Якщо у відповідь відчують агресію, самі зробити нічого не зможуть, будуть викликати поліцію.
Вони будуть спілкуватися, особливо будуть чути російську мову, пропонувати йти на курси української мови в громадських місцях і публічних просторах. Тобто це озеро, це парк, це центральна частина міста.
Ініціативу мерії активно обговорюють у соцмережах мешканці міста. Думки людей, як завжди, розділились.
Ніхто нікого силою не заставляє, але культурно треба пояснювати, адже це нормально говорити українською в Україні. На цю інспекцію можна заяву у поліцію подати. Буду російською розмовляти, нехай тільки вчепляться.
До того ж, люди мають сумніви щодо ефективності таких мовних патрулів.
Якщо це просто підійти і поговорити з людиною, ну, я не бачу в цьому ніякого змісту. Я не розумію, що можна ще говорити з людьми, якщо вони до цього часу ще це не зрозуміли і не перейшли на українську.